18-го міжнародного фестивалю телерадіопрограм для національних меншин. Мій рідний край. Ви прав ті гріт одеґесенмеберс оф Джуріов Ейтінс Интернашнол Фестивал офірадіо програмс фотонашно майнортіз майнетивленд. Цієї чудової пори. Ми раді вітати вас на Закарпатті, наших вірних і нових друзів, почесних гостей, а також учасників. Ті, що вже зараз борються за перемогу. We would like to greet everybody in this wonderful weather on the September the 8th, I think. <laughs> <laughs> and we would like to greet everybody in Transcarpathia, this wonderful, our native land, all the friends and the guests of the festival that will compete for the win. Цього року на конкурсну програму надійшло 45 радіо та 68 телеробіт. Географія фестивалю насправді широка. Представлена Україна, Румунія, Словаччина, Угорщина, Сербія, Австрія. Основна тематика програми незмінна – це життя національних меншин. І цей рік для конкурсу ми маємо 45 радіо-вороків і 68 TV works and geography of the festival is quite widespread. We've got Ukraine, Romania, Slovakia, Hungary, Serbia and Austria. And Austria. the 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 main topic of of festival is is unchangeable, the life of the national minorities. Оцінюватимуть роботи члени міжнародного журі, голова радіо журі Золтан Пастор та члени журі Йожеф Клем, Міхал Ангел, Михайло Носа. Телевізійні конкурсні роботи оцінюватимуть голова журі Лучіан Іоніка та члени журі Бетрікс Шіклоші, Юрій Бідзіля, Любов Кольова. Members of the international jury will evaluate the works of the contestants. The head of the radio jury is Zoltan Pastor, and the members of the jury are Jozef Klem, Michal Angel, Mikhailo Nosar. TV contestants will be evaluated by the head of the jury, Lucian Joniko, and the members of the jury, Beatrix Shiklosi, Yuri Bidzila, Lubov Kolova. Сьогодні на відкритті присутні і почесні гості фестивалю села Словіда, тимчасово виконувачі обов'язки генерального консула генерального консульства Угорщини в місті Ужгороді. Вітаємо тудані. консул uh, of, the La Vida, the, uh, of uh, Hungary in the city of Ushgara. І також запрошуємо, звісно, до е, вітання співорганізаторів фестивалю е, Михайло Рівіс, голова Закарпатської обласної ради. Прошу, пане Михайле. County Council, uh, Mr. Шановні пани, пані і панове, сьогодні тут відбувається яскраве дійство. Це конкурс. Телевізійників, тележурналістів, які віддали частину своєї душі для того, щоб показати життя свого рідного народу. So, we'd like to happily invite you to this festival, and we are happy to present to you the program of this festival that will show the life of the national minorities of Transcarpathia and Ukraine in general and all the countries country us. Я вірю в те, що кожен такий фестиваль це є. Одна цеглинка в те, що ми розбудовуємо добросусідські відносини і несемо культуру, показуємо культуру один одному і зближуємо наші країни. Ukraine in general. And I think and і believe that Doing a very good job. Сьогодні ми закладаємо 18-ту таку цеглинку, і я бачу, що це перетворилося в дуже добру традицію. So today, we built this house of little stones. Of My place right now. Я переконаний, що перебування на Закарпатті вам сподобається. Ви зустрінете нових друзів і обміняєтеся думками, отримаєте нові враження у ході своїх дискусій. I believe that here in the in you will have and meet new friends, colleagues, and you will have a great time and enjoyable time. Ви побачите, що Закарпаття дійсно достойне того, щоб стати воротами України у Європейський Союз і повернутися в лоно Європейського Союзу уже в складі And цієї України truly believe that transcarpathia is like the gates of uh, ukraine to europe and i believe that one day we will be a part of this european union as ukraine in general тож від усього корпусу депутатського закарпатської обласної ради дозвольте вітати вас на закарпатті побажати вам хороших вражень від закарпаття мирного неба здоров'я щастя удачі і незабутніх вражень дякую за увагу so that like everybody to greet here at

Вайс Депіті о Дженерал Manager of НТКУ uh, Ms. Anna Bichuk. Шановні учасники фестивалю, шановні гості, шановні колеги, вітаю всіх з відкриттям 18-го міжнародного фестивалю. Мій рідний край. Це фестиваль не тільки майстерної творчості журналістської. Я вважаю, це фестиваль миру, любові, щастя. Усіх нас і національних меншин, які проживають в Україні. Всі ми знаємо, що в Україні проходить реформа створення суспільного мовлення. Я думаю, що основна, одна із основних завдань, задач суспільного мовлення це приділяти увагу національним меншинам. І сьогодні генеральний директор. Національної телекомпанії України, на базі якої створюється суспільна телерадіокомпанія, надіслав вітальний лист організаторам і учасникам 18-го міжнародного фестивалю телерадіопрограм для національних меншин, мій рідний край. Дорогі друзі, щиро вітаю вас із стартом нових творчих змагань. Вони покликані не лише сприяти фаховому зростанню працівників майбутнього суспільного українського телерадіомовника, але й несуть у собі глибоку суспільну сутність і значимість журналістської професії. Адже ви не лише міряєте своєю фаховістю, але й сприяєте висвітленню суспільного життя національних меншин окремих регіонів, їхніх культурних надбань і цінностей, формуєте серед українців. Повагу до загальноєвропейських цінностей і пришвидшуйте державні реформи. Однією з таких ключових змін є створення в Україні суспільного телерадіомовлення, це поклик часу, вимога життя та виклик для усіх нас, який ми впевнені, спільно зуміємо успішно втілити. Тож учіться, спілкуйтеся, дискутуйте та створюйте. Бажаю вам, друзі, набути нового досвіду та знань для подальшого використання заради становлення в Україні якісного та сучасного суспільного телерадіомовлення з повагою. Генеральний директор Національної телекомпанії України Зураб Аласанія. Дякую. Як завжди у нас є представники Держкомтелерадіо на кожному нашому фестивалі. Сьогодні Микола Білус, начальник управління телебачення і радіо Держкомтелерадіо. Просимо the head of the department of TV and radio, Микола Пус, hey. шановні друзі, шановні колеги, шановні зарубіжні колеги, шановний пане Михайло, шановний пане консул. Років десять назад я мав честь працювати в журі фестивалю Мій рідний край. of і festival My Native Land. І з тих пір я абсолютно переконаний, що кожний журналіст, який працює, особливо який працює в сфері телебачення і радіо. Ансін за тайм ай чули білів дет олд джорналисанебриджоналдеворксінда сферів твін райдіо програмс за свою тв за своє творче життя має зробити хоча б одну програму про uh, свій рідний край про uh, людей, які живуть у цьому краї, про традиції, які є у цві в тому краї, в якому він живе. Сидюрингіскреатів лайф Гестимейк Алісман програм абаде нейти в ленд і ливс. Держдела радіо сьогодні підтримує всього два фестивалі: один фестиваль Кобзар Єднає Україну, пан Михайло Калініченко, який проводиться на Черкащині за допомогою пана Миколи Томенка за підтримки. І інший чудовий фестиваль, мій рідний край, який ми сьогодні відкриваємо в Ужгороді. So uh, Dershkop uh, Radio supports two festivals, one that takes place in Черкащина із Майнетивленд. Ці фестивалі поєднує як на мене. Абсолютне бажання учасників показати край, в якому вони живуть, з великою любов'ю, з великою професійною майстерністю land that we prosperously live in. тому я хочу побажати учасникам фестивалю, які представили свої телевізійні радіороботи на фестиваль, якраз отримати задоволення не тільки від призів, які вони отримують. Da, якими, якими будуть нагороджені, а, а отримати задоволення від е, творчого спілкування і від того, щоб м, пере, пер, перенести і привести в колективи, куди вони повернуться, ту атмосферу, яка панує і яка буде панувати і сьогодні, і завтра, і позавтра на е, цьому достатньо цікавому фестивалі. And I wish that all the contestants and the members of the jury not only will have the great time, the enjoyable time of uh, taking. Грейт віу до програмс за ви презентакнтес, бальос ай года all the френшіp that you will en all the реліші даті ви волтрансфера тмосфера ті йо натів ситісента і на завершення. Якщо на Черкащині eh, Кобзар і Михайло Калініченко єднає Україну, то на Закарпатті у eh, цим eh, двигуном і цим серцем і цим нервом є. Пан Віталій, директор виконавчих Швілі НТКУ і його прекрасний колектив, який щороку, попри все збирає нас. Тому я uh, дозвольте від вашого імені подякую йому і uh, його колегам за це творче свято. we have Mr. вигав that unites the country, <coughs> here we have Mr. Vitali that Uh, presents the festival, and this festival also unites our country Ukraine in general. Thank you. Бажаю перемог, бажаю емоцій. Дякую. And I wish you good luck and good emotions. Сьогодні на Закарпатті з візитом і як почесний гість нашого фестивалю перебуває відомий український політик, громадський діяч Микола Томенко. Запрошую, пане Микола. also right now we'd like to ask the famous Ukrainian politician and public figure, Mr. Микола Tomenko. Рузі, вітання батькам-засновникам цього фестивалю і команді Віталія Мещерякова, який цю традицію продовжує. That also the of this Я festival. думаю, ті люди, які починали цей фестиваль, вони закладали місію об'єднавчу для країни. А сьогодні це ще місія не лише етнонаціональна, а й геополітична. Бо маємо тут наших побратимів європейських, які не просту хвилину стали разом з нами на захисті української цілісності і суверенітету їм подяка. mission. нас кожний край uh, є своєрідним таким. Унікальним каменем в карті України І я, як е, організатор акції Сім Чудес України, постійно це підтверджую. І не випадково ми зайшлися сьогодні в, в паралельними процесами. Завтра Закарпаття буде презентувати Хуст як фіналіста акції Сім Чудес України, е, історичні міста та містечка. Саосо Аудлайкті Амдефаундерф. Окшен дад Мінс Севен Вондерс офікраїн Томорован Транскрпесін Тірі Хуст за фаналист present itself. учасники фестивалю. Хто uh, не бачив наші проекти uh, отримає протягом фестивалю uh, наші фільми, зокрема про сім природних чудес, де є синовир і найкрасивіші містечка uh, України. І ми продовжуємо, попри все, пропагувати uh, оці блискучі унікальні місцини. So, all the members of the vessel will receive the uh, videos and the uh, program of uh, Seven Wonders of Ukraine uh, that presents also Sinovir as a lake in Transcarpathia and all the little uh, towns of uh, Ukraine as uh, the real wonder of our country. Бажаю учасникам перемоги, але то всі, хто вже тут уже перемогли. Це очевидно. Тому uh, доброго uh, настрою під час фестивалю. Слава багатонаціональному Закарпаттю. Слава єдиній Україні. Героям слава to all the contestants and I think that everybody already won because you are here, you present here and here. Отже, як завше, наш фестиваль підтримує і місто Ужгород, керівництво міста Ужгорода. Запрошуємо до вітального слова Ужгородського міського голову Богдана Андрієва. Прошу. З'южал Сірія Ужгород head of the city council of Mr. Mr. Богдана Андрій. Шановні друзі, я щиро вітаю всіх учасників міжнародного фестивалю на закарпатській гостинній срібній землі. Dear friends, I greet everybody at this festival that takes place in Transcarpathia, as we say, the Silverland. It's very unique that the festival takes place in Transcarpathia because our region is a true example of how we manage uh, to live close to each other. I mean, all the minorities that.

I wish you to have a great time in Transcarpathia, and you are welcome to come to our city and our native land every time, as, as much as you want. I wish you luck, happiness, and prosperity. In the name of God. Thank you. Отже, запрошуємо директора виконавчого філії НТКУ Закарпатська регіональна дирекція ТИС-1 Віталія TIS-1, Міщерякова. Радий вас всіх вітати. Дуже приємно, що з кожним роком інтерес до фестиваля не вщухає, тільки збільшується. Про це свідчить і кількість країн, кількість учасників і кількість програм, які представлені на фестивалі. So, I am very pleased to і хоча традиційно, вже, вже традиційно у нас на фестивалі і українською, і англійською мовою ведуть ведучі, але я думаю, що це скоріше такий атрибут вічливості. А насправді всі гості, які сюди прекрасно розуміють, тому що всі живуть одною мовою, мовою журналістики, мовою професіоналізму. Традичноли ви в адсеремоні твіз азії a та decision because це think that everybody speaks я думаю, що the language of journalist professionalism. І традиційно, вже на кожному фестивалі виконує свою місію. Я хочу оголосити, що фестиваль цей 18-й фестиваль телерадіопрограм «Мій Рідний край він відкритий. would like, as usual, Хочу побажати, щоб ви тут здобули нові знайомства, отримали якісь можливо десь поділилися досвідом, ну і врешті-решт відпочили. Дякую, що ви з нами. are with us. Отже, шеф відкрив наш фестиваль, і вже маємо протягом дня з конкурсними роботами все ж таки продовжує працювати журі. Ми сподіваємося на їхні об'єктивні оцінки. А гостям приємного відпочинку на певних локаціях працюватимуть творчі платформи, де ви зможете обмінятися досвідом, поспілкуватися без, звичайно, якихось ексцесів. Але сподіваємося, що всі ми зрозуміємо один одного, який пообіцяв наш шеф. so during the festival, uh, our jury is working really hard, and uh, we would uh, like to wish them uh, objective uh, evaluations. and also we would like to wish all our guests a pleasant stay in zakarpattia, in transcarpathia, and also we would like to announce that we will have uh, a few creative platforms where uh, you can uh, experience and also uh, say what you like and what you don't like about the festival. and so have a great time and experience during the festival. International festival, my Native Land. Отже, насолоджуйтесь спілкуванням, насолоджуйтеся чудовою погодою, природою Закарпаття і до зустрічі до завтра. До побачення. in Transcarpathia. We'd like to say goodbye and we'll на you tomorrow.